Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо дивитися театр. А щоб дізнатися, яку казку ми будемо дивитися, вам потрібно відгадати загадку. Послухайте уважно. Я веселий і смачненький, круглощокий, рум'яненький. Я від баби скік і втік. Я від діда скік і втік. Відгадайте, як я звуся і куди я покачуся. Дітки, хто це? Так, це колобок. Отже, сьогодні ми будемо дивитися казку про колобка. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Якось просить дід: "Спекла б ти, бабусю, колобок". А баба відповідає: "І що я тобі спечу, борошна в нас немає". Е, бабо, ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, й борошна й не береться. Баба по засіку помела, по козубу пошкребла, набралась трошки борошенця, замісила вона тісто на сметані і спекла рум'яний колобок. Поклала його на віконце, щоб прохолов. Колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна та на призьбу, з призьби на землю, а потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому заєць. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу. І колобок покотився далі, тільки його заєць і бачив. Котиться собі колобок, а назустріч йому вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від тебе втечу. І покотився собі колобок далі. Тільки вовк його і бачив. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому суне ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж утечу. І покотився собі колобок далі. Котиться колобок, а назустріч йому лисичка.
Який колобок гарненький, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по засіку метений, я на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе, лисичко, втечу, каже лисичка лагідно. Яка гарненька пісенька, та стара я вже стала, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь на мені на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрій лисичці на ніс, тільки зручно вмостився та завів свою пісеньку. Тут вона його гам та й проковтнула. Бабо, чому з нашим колобком сталася така біда? Тому що він від нас втік і розмовляв з незнайомцями. Дітки, тож скажіть мені, будь ласка, чи можна йти з дому без дозволу дорослих і розмовляти з незнайомцями на вулиці? Ні, вірно, не можна. Навіть якщо незнайомець добрий, ласкавий, привітний, все одно не варто довіряти незнайомцям. Дякую за увагу.
Подивилися казку? Вона вам сподобалась? Молодці, дітки мої любі! А скажіть мені, про кого ви дивились казку? Так, про колобка. Молодці! Отже, дітки, ми з вами будемо прощатися. До нових зустрічей!